У житті Валентини Артюх було декілька новорічних історій, які вона не може забути. Ця пригода трапилася на станції Коломійцево за лічені хвилини до Нового року.
Ми, молоде подружжя з чоловіком, домовилися зустрітися на Чернігівщині на Новий рік. Він був на практиці студент в Рязані, я на практиці була в Києві. І от один з однієї сторони, другий з другої сторони, ми повинні були приїхати у Чернігівську область, Ічнянський район, село Вільшана, і зустріти там Новий рік.
На пероні її ніхто не чекав. Молода жінка примостилася під єдиним ліхтарем і вдивлялася у темну далечінь.
Не знаю, що мені робити, чи мені йти назад у зал очікувань, чи мені щось чекати, чи буде той чоловік, чи не буде, чи приїде він за мною, чи не приїде, і куди їхати. Іти пішки, спитала цих людей, каже, 7 кілометрів ви туди не пройдете.
Удалині з'явилася чорна цятка, вона наближалася, аж поки перед собою Валентина не побачила коней, запряжених у сани.
Я, звичайно, побачила свого чоловіка з його братом рідним Яковом. Вони мене побачили біля цього стовпа, струсили з мене цей сніг, кинули мене в сани, і куранти б'ють 12-ту годину, а в санях сіно, запашне, запашне і кожухи. Я змерзла вже на, не знаю що, на кістку, кинули мене в ці сани.
Так під звук курантів радісно, з неймовірним щастям у серці вони поїхали додому святкувати. Для Анатолія Дерев'янка Новий рік теж особливе свято. Хоча актор і не має спокою. На новорічних ранках працює Дідом Морозом вже 25 років. Чоловік щороку вітає маленьку дівчинку, яка свято вірить у доброго чарівника.
Дзвонить батько її і каже: Анатолій Іванович, спасайте, виручайте. Що таке? У дитини істерика. Як істерика? Чого? Вона була на ранку десь чи в школі, чи в театрі і побачила, що Дід Мороз знімає бороду. Вона, це неправда, Дід Мороз справжній, а тут зняв бороду.
Довелося заспокоювати розгублену дитину.
Телефоную їй додому і кажу: добрий день. А друзі мої, актори, стоять навколо мене, зображують віхоли, вовки виють, сніги ніби сипляться. І я кажу: добрий день, добрий день. Я Дід Мороз, я вас по голосу впізнала. Я кажу: розумієш, сонечко, я вже давно в Лапландії. Але ж хочеться кожну дитину привітати. І тому я запрошую на свято дідів Морозів акторів.
Відтоді Анатолій Дерев'янко всім колегам розповідає золоте правило Діда Мороза.
Ніколи. Ніколи, щоб діти не бачили Діда Мороза без бороди.
Має свій досвід спілкування з новорічним чарівником і черкаська майстриня Ольга Мартинова. Ще у студентські роки, йдучи на новорічний карнавал, вона загадала бажання.
Я собі так задумала, що якщо ми прийдемо на новорічне свято, тоді вдома майже ніхто не святкував, всі в будинок культури ходили.
Якщо мене цей мій коханий запросить на перший танець, то я вийду за нього заміж. Ну так собі дівчина в 20 років загадала.
У танок її запросив сам Дід Мороз. Який сюрприз піднесла доля, дізналася багато років по тому.
Я вийшла заміж, ну, за іншого чоловіка, Олександром його звали. І там вже по ходу нашого життя він достав свої старі фотографії. Дивимося, він в костюмі Діда Мороза, фотографія стара, на жаль, немає її. Я кажу, я не зрозуміла, хто це такий Дід Мороз? Він каже, як то? Це був я. І от я потім почала аналізувати цю ситуацію, думаю, це собі загадала.
Ольга вийшла заміж за Діда Мороза Олександра. Вони разом прожили 20 років. Тому майстриня точно знає, що новорічні бажання здійснюються. Юлія Кропива, Володимир Мельник, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.